Пам'ятаєте, мій город всій чорний був, змерз 20 числа, повністю вдарив приморозок на кукурудзку і повністю вона була змерзла. Зараз є 1 травня, кукурудзка, як я вам казала, вся відновилася. Ми займаємося не перший рік городництвом, тому знаємо, що буде далі. По практиці, бачите, оці листочки, які були наверху, всі повністю зморожені. Це вже була отак наверху кукурудзка. Це все повністю відновилося, почало рости, вибила серединка, корінчик воно має, відростає, так що не переживайте, хоча змерзне у вас кукурудзка. Вона відновиться, кормова. Цукрова може не відновитися по практиці, а кормова вона відновиться, нічого її нема. Так що садите і нікого не слухаєте, що недобре садити рано. О, якщо б я її пересадила, як думаєте, вона тільки би почала виходити, можливо, а тут вона вже повністю б'є перший, другий, третій, четвертий листочок. Вартує пересаджувати? Ні, не вартує. Тому по практиці я вам казала, що нічого не буде. Наш город з кукурудзкою росте далі. Так що не треба переживати приморозками. Є таке, що не можна садити, є таке, що змерзне, ліпше накрити. Але хоч і змерзне, є таке, що відновлюється, є таке, що не відновлюється. Тому треба практикувати і знати, що садити можеш, що не можеш садити. Так що у нас город далі отак зеленіє.